Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, через великий наплив мобілізованих навчальні центри не справляються із підготовкою військовозобов'язаних. Саме через це термін навчання планують скоротити. Про це зазначає нардеп Наливайченко. Навчання мобілізованих військовозобов'язаних українців у навчальних центрах і на полігонах стиснули в часі. Про це в ефірі «Ранок Лайв» розповів нардеп Валентин Наливайченко. За його словами, тепер обов'язкове навчання новобранців триває 1,5 місяці, а не два, як раніше. Як зазначив Наливайченко, скорочення за часом відбулося через великий наплив людей і брак навчальних центрів. Водночас у країнах Європейського Союзу, зауважив народний обранець, навчають винятково професійних військових, тож розвантажити наші центри та персонал, відправивши рекрутів навчатися за кордон, не є можливим. Наприклад, для того, щоб навчати персонал з обслуговування F-16, мобілізованих не візьмеш. Це треба з освітою, військовим досвідом, знанням мов, детектор брехні треба пройти, щоб не прислати туди російського агента, зазначив нардеп. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь, а також за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.